Шанобливо вітаю! Сюжет і лор Dark Souls багато років був окутий туманом, від чого були народжені різні теорії серед фанатів. Ось тільки майже всі вони не мають нічого спільного з реальністю. Хтось вважає, що сюжет про життя і смерть, і це так, але це лише частина сюжета, який винесли на перший план, або про інші сакральні та містичні фантазії ком'юніті. І за це треба подякувати локалізаторам, які припустилися багатьох помилок під час перекладу з японської на англійську. Ну і оскільки самостійно перекладати такий обсяг тексту лорознавцям не до снаги, то я вирішив самостійно заглибитися у перше джерело та з'ясувати, що ж усе таки намагався нам сказати Хідетака. Як виявилось, правда дещо інша. І сьогодні я вам розповім, про що ж була ця серія, а точніше перша і третя частина, так як друга майже ніяк не пов'язана з ними. І все, що є в ді ес три з другої частини, це фан-сервіс. І ні, я не кажу, що ді ес два лайно, просто вона ближче до демонічних душ, аніж до темних. І саме тому про ді ес два якось іншим разом. Почнемо ми здалека, а саме з опенінгу, який в локалізації починається якось так. В старі часи світ був не сформований. Але як світ, в якому є величезні кам'яні дерева, сірі скелі і дракони, може бути безформним? А ніяк. В японській версії гри світ був нерозділений. І коли з'явилось перше полум'я, в світ прийшла відмінність, і життя відділилось від смерті, тепло від холода і світло від темряви. Далі локалізація нам каже, що з пітьми прийшли вони, що, погодьтесь, додає ще більше питань, ніж відповідей, коли в японській версії ця строка звучить так: декілька істот, народжених в темряві. Мова тут йде про метафоричну темряву, що означає, що істоти ці народились до ери вогня, а сама ера почалась після перемоги над драконами. Притягнуті вогнем, вони знайшли душу короля, або душі королів, або ж королівські душі. Перший мрець Ніто, відьма Ізаліта і Гвін, король сонячного світла, а також був нікому невідомий карлик або пігмей. Тут можна помітити, що він людина. І ніякого хитрого карлика ніхто не забував. Отримавши силу короля, вони кинули виклик драконам. Блискавки Гвіна руйнували луску скель. Саме луску скель, а не безсмертну чи яку там ще луску, але про це поговоримо, коли дійдемо до драконів. Вогонь відьми перетворився на бурю. Ніто звільнив міазми смерті, а не якісь там хвороби. І через зраду Шису, білого дракона без луски, врешті стародавні дракони були переможені. Не знищені, а переможені. Але зрештою вогонь згасає і залишиться тільки темрява. На цей раз мова йде про буквальну темряву. Зараз вогонь починає згасати, не досягаючи світу людей, лише ніч триває. І серед людей почали з'являтися носії проклятого персня. Саме так називається клеймо безсмертного в японській версії. Якщо після перекладу опенінгу ви все ще нічого не розумієте, то не варто хвилюватись, скоро все зрозумієте.
А нам саме час перейти до драконів, які з подачі локалізаторів отримали луску, яка робила їх безсмертними, що призвело ще до більшої кількості фантастичних теорій. Але тут насправді все доволі просто. Дракони існували ще до того, як спалахнуло перше полум'я, і в японській версії їх називають древніми драконами, що не гниють. Або, сказати простіше, нетлінними. Якщо ще не зрозуміли, дракони були кам'яні, як статуї, як оживші скелі. Хочете підтвердження моїх слів, а? Коли Гвін кидає блискавку в дракона, його рана виглядає як камінь. Або ось міазми смерті Ніто просто розкладають камінь на попіл. І виходить так, що єдиний спосіб вбити такого дракона – це стерти його в пил, з чим доволі добре справляється блискавка, а не вогонь, наприклад. Тут ви можете сказати, так оно, в озері Золи сидить дракон, навіть в описі меча написано, що він кам'яний, але він якось занадто пухнастий, як на мене. Та й просто власними очима порівняйте, де кам'яний, а де ні. Дракон цей нащадок тих нетлінних драконів, як і інші особи, яких ми зустрічаємо. І на цьому можна було б закінчити з ним, але якщо звернути свою увагу на те, що дерева спершу були кам'яними, а після приходу першого полум'я стали звичайними собі деревами, то виходить ось що, дракони теж почали мутувати, і нащадки з кам'яних стали звичайними. Але саме цей дракон потрохи кам'яніє. Ну і якщо вам цього мало, то кров і розріз на хвості такий, який він є, навіть у горгулій, які теж кам'яні. Тут маразму додає локалізація, в якій дракони були знищені. Але, як я казав при огляді опенінгу, вони були переможені. Від того ми зустрічаємо доволі велику кількість нащадків драконів. Отже, виходить, що не луска робила драконів безсмертними, а такими вони були від природи. І на цьому по кам'яним драконам в мене все. Оскільки з природою драконів ми розібрались і час потроху переходити до мейн-теми серії, неможливо пройти повз білого дракона без луски. Саме так називають його в японській версії. База каже, що Сід зрадив древніх драконів і почав експерименти, аби створити собі луску. Дійсно, є така строка, але зараз розберемось. Лицар темного місяця з Анор Лондо каже, що за легендою він поринув у вивчення безсмертної луски, якої не мав. По-перше, легенда – це не більше, ніж легенда. Якщо хочете підтверджень, то і тут вони в мене є. Наприклад, історія Арторіаса, яка теж була легендою, і, як виявляється, абсолютно неправдивою. По-друге, звідки їй знати, чим він там займається? Ну і саме круте, увага! Шису, саме так його звуть у японській версії, відшукав безсмертя для себе у вигляді первісного кристалу. Логан каже, що він дає справжнє безсмертя, рани миттєво загоюються і він ніколи не помирає. А ще каже цікаву річ, що кристал Шису отримав як скарб. Але може бути і так, що він його зробив сам в ході улюблених серед фанатів шизотеорій про експерименти.
До речі, про них в грі прямим текстом кажуть, що Шису створив лише деяку магію, метелика і медуз. Все інше не більше, ніж шизотеорії. Ну а якщо подивитись на метелика і на медуз, то можна дійти до того, що дракон намагався створити когось собі подібного. Ба більше, я думаю, що він хотів зробити собі самку. Не вірите? Подивіться чисто візуально, метелик виглядає як самка, медузи взагалі зроблені з дів Гвіневер. Ще з цікавого, судячи з лору ді ес три, Шира донька Шису, але ді ел сі я ще не вивчав так детально, як мейн-тему, тому про ді ел сі поговоримо іншим разом. Ну а тепер увага, ми переходимо до теми, про яку майже нічого не було відомо до цього відоса. В описі душі Шису написано, що він став герцогом і родичем короля по материнській лінії. І тут одразу ж самі розумні мені скажуть: ну так він наробив діток з Присцилою, вона очевидно, що прямий родич Сіта. А що якщо я скажу, що це не має нічого спільного з реальністю? Дивись, мій любий лорознавець, зараз батя все роз'ясне. Шису – древній дракон-мутант, і його мати має бути, зараз увага, буде дуже складно, або першим напівдраконом, або першим драконом-мутантом. З чого я все це взяв? Все просто, в часи, коли світом панували нетлінні кам'яні дракони, жив також і Шису, білий дракон без луски. Але народитися від кам'яного дракона з мутацією просто так? Ну, це як мінімум дуже дивно. Особливо, коли інші дракони всі поголівно були кам'яними. Тут ти мені скажеш, стривай, так нащадки ж не кам'яні. В тому і справа, нащадки народилися після того, як світ був розділений, тобто коли життя відділилось від смерті. Також дракони не мають власних душ. У Шису душа не власна, це частина тієї душі, що йому дав Гвін. І зброя з драконів вибивається з хвостів саме тому, що в них немає власних душ. З Мідіром ситуація неясна, треба детально досліджувати, що там і як в ді ел сі. Отже, висновок по Шису. Спершу він зробив свій кристал, так як кам'яним драконам він був не до чого, безсмертними вони були від природи. А після почав схрещувати душу зі своєю Д Н К і істот, яких до нього доставляли медіуми. Виходить, що він отримав безсмертя і шукав він що завгодно, але точно не луску. А значить, шукав він істоту собі подібну, точніше, намагався її створити. І саме в результаті цих, вибачте, експериментів він і зробив метелика і медуз. І з розуму виходить, що він зійшов саме з-за самотності. Ну і дракона обжерства ви також бачили. І роздуте брюхо в нього не просто так. Він виношує яйце. Про це можна дізнатись або з артбука, або візуально. І ось це візуально працює в усій грі. А медіум, який стоїть в каналізації, тусить там теж, як ви вже могли зрозуміти, не просто так. Він чекає, коли цей дракон відкладе яйце. Власне, на цьому з білим драконом ми розібрались. Ну і саме час перейти до найцікавішого, а саме, що ж за така мейнтема гри, яка була не помічена всі ці роки? Що пов'язує першу і третю частину? Почну я з того, що награвши двісті п'ятдесят годин в третю частину і більше ста в першу, а також витративши на повний переклад понад півтора місяці, Я помітив ось що. Ці дві гри між собою поєднують не тільки полум'я і темрява, життя і смерть і інші приколи, а ще й така дрібна деталь, як королівська родина, про яку далі і піде мова. Отже, Гвін, король сонячного світла, знайшов в полум'ї саму велику душу. Ще до ери вогню він наробив своїх трохи дивних діток. Чому дивних? Ну, поїхали, розповім. Чи помічали ви статуї жінки з немовлям на руках, розставлені по всьому місту нежиті? Так ось, і це не просто так. Статуя, яка стоїть біля зруйнованого вівтаря сонця, це статуя богині матері та дітей Гвіна. А саме тут вона тримає первістка. І ти, мабуть, вже зібрався писати мені коменти. Ну, що, ну як же, який до біса первісток, оно, його статуя зруйнована. Гвін його вигнав і викреслив з історії. І ти частково будеш правий. Ось тільки артбук каже, що богиня на руках тримає саме бога війни. Ну а хто в нас був богом війни, ти і сам знаєш. Що там трапилось з первістком, розберемось трохи далі. А поки що перейдемо до другої статуї. В церкві нежиті стоїть ще більше за розміром статуя. Це Гвіневер. І найбільш спостережливі вже помітили меч у немовля. Але тут працює улюблена політика фромів. Цей арт-об'єкт занадто добрий, аби використовувати його один раз. І оскільки робити для кожного немовля окрему статую було впадло, маємо, що маємо. До речі, ось на що взагалі ніхто не звернув уваги, так це на цей мурал біля статуї, на якому зображений дехто схожий на Гвіна, який в оточенні доволі дивних створінь, що нагадують драконів і мантикору, підносять яйце до богині матері. І це я прошу вас запам'ятати. Третя статуя знаходиться в катакомбах, в місці, де немає сонячного світла. І саме тут лежить перстень, за допомогою якого можна вступити в ковенант темного місяця. Власне, це я до чого? Це статуя, вочевидь, Гвіндолін. Четверта статуя в списку зустрічається взагалі одразу після того, як ти потрапляєш в храм вогня. І тут ми стикаємося з однією проблемою. Я припускаю, що статуя – це Філіонори. Але точно зрозуміти, що це за немовля, неможливо, так як в першому дарку ми зустрічаємо усього чотирьох дітей Гвіна. А в третьому дарку їх виявляється вже п'ять, а то й взагалі шість. Але про це трохи далі. П'ята статуя в намальованому світі. Очевидно, що це Присцила. І тут впевнений, що багато хто скаже: Шису її батя, ну от сто відсотків, інакше і бути не може. Га? Ну, таке твердження мало б сенс, якби Шису не намагався створити собі подобу, це по-перше. А по-друге, нащо йому її ховати в картині? І третє, хто ставив статуї богині матері зі своїми дітьми, ми вже дізналися. І от до чого це я. Гвін трахнув богиню матір, від якої і народились чарівні дітки напівдракони. Первісток наче як вийшов нормальним, але якимось занадто великим, більшим, ніж сам король.
Гвіневер – красуня, але якась уж занадто велика, не знаходите, її ложе розміром точно не для людини. І Гвіндолін зробив ілюзію саме реального розміру. Ну а саме цікаве, що Гвін намагався сховати своїх дітей від зайвих очей. І якщо ви подумали, що я вкрай йобнувся, то придивіться. По-перше, весь Bloodborne побудований на змішуванні крові, в Елдені я взагалі промовчу. А по-друге, аби дістатися Анор Лондо, треба пройти крізь повну пасток фортецю Сена, а після ще і крізь купу сторожів в самому місті, будь то чи картина, чи кімната принцеси. Власне, що ми маємо з першого дарку? Первістка вигнали за якісь мутки з драконами, але за які? Точно можна сказати, що Неймлес не трахав Присцилу. Та і за секс з напівдраконом Гвін би навряд вигнав синулю і стер його з історії. В третій частині сказано, що королевич досить довгий час тусить разом зі штормовим драконом і взагалі перейшов на їхню сторону. Моя версія така, що в якийсь момент під час війни з драконами він дізнався правду про своє народження, а саме, що він також частково дракон, і перейшов на сторону таких собі родичів. Що якось батя не оцінив і викреслив ім'я малого з історії. Щодо Гвіндоліна, то тут все максимально просто. Як нам каже лор, а точніше персні зі змеями, змії є неповноцінним видом дракона. Власне, очі його теж закриті короною. І те, що він гермафродит, тобто має полові ознаки обох статей, прямо каже, що він не просто якийсь мутант, він напівдракон. Та ще й тусить за ілюзорною стіною. Тут, думаю, база доказана. Гвіневер така чарівна і прекрасна, але така велика, що навіть він здається маленьким на її фоні. Це, як ви розумієте, теж не просто так. Взагалі, тут є два варіанти розвитку подій. Перший – Хідетака троль, який не просто продумав все до деталей, а ще й заховав все на видному місці. Власне, коли ти потрапляєш в Анор Лондо, місто богів на секундочку, то ти зустрічаєш замість цих богів мутанта зі зміями замість ніг. Дракона без луски, який зійшов з розуму, будучи одержимим самотністю, величезну картину і, звісно, що велетеншу з цицьками. Але моя версія все ж таки більш пов'язана на тому, що ми бачимо в грі і що нам каже третя частина. Власне, Гвіневер, окрім свого незвичайного розміру, може мати хвоста. І я переконаний, що вона також напівдракон. І це не тільки з-за розмірів, а ще тому, що в третій частині нам кажуть, що Гвіневер стала матір'ю багатьох дітей. Ну як багатьох? Як мінімум трьох, так точно, але до них ми вже скоро дійдемо. Що ж, тепер нам час перейти до картини, що стоїть в церкві Анор Лондо, намальований світ Аріаміс. І от хочу вас запитати, тих, хто з піною у рота буде кричати, що Присцила не є донькою Гвіна. Ви взагалі не слідкуєте за тим, що було вище озвучено? Він не запирав Прісцилу в намальованому світі. Сторожі картини захищають картину не від тих, хто з неї може вийти, а від тих, хто хоче в неї зайти.
Що я маю на увазі? Та все ж просто. Напівдракон Прісцила любить світ картини, як і дівчинка-художниця, яка каже про холодне, темне, але таке лагідне і добре місце. Так ось напівдраконам в таких картинах кайф. І як я вже казав, картина знаходиться в церкві прямо біля палацу. Хіба Гвін став би тримати ворога прямо під домівкою? А ви? От і я думаю, що ні. І Хідетака не дурак. Він спеціально все це заплутав так, аби через тринадцять років ми тут з вами ломали голови над сюжетом і тим, що взагалі відбувається. Власне, Прісцила в картині по двом причинам. Першу ми розібрали, другу я озвучував вище, але повторю. Він ховав дітей від очей простих людей. Коротше, база по Прісцилі, я думаю, що доказана. Отже, з першою частиною ми розібрались, давайте нарешті перейдемо до третьої. І одразу ж поговоримо про Філіанору, яка, як всі вже точно мають знати, одна з доньок Гвіна. І тримає в руках вона яйце, яке викликало стільки питань і породило таку кількість теорій, що мені аж страшно. І як я вже казав, в ді ел сі я поки що не вникав так глибоко, тому можу лише констатувати те, що Хідетака сказав прямим текстом. А саме, що Гвін відправив Філіанору в кільцеве місто, де вона, зрештою, зустріла як свою смерть, так і кінець світа. Детальніше про неї і ді ел сі ми поговоримо, якщо цей відос набере, ну не знаю, давайте тисячу лайків. І я одразу сідаю робити відос про ді ел сі. А поки що йдемо далі. Отже, в нас залишається ще одна дитина Гвіна. Ну, скоріш за все. Бо більше нікого я не помітив у всесвіті темних душ, хто робив напівдраконів, чи інших цікавих представників драконячої раси. То до чого це я? Йоршка напівдракон. І тут взагалі от не треба бути генієм, чи я навіть хз ким. В неї чітко видно хвіст, видно її довгі вуха, видно її білу шкіру. Ба більше, і йти до неї треба по невидимому мостику, так само, як і в печері Шису. Ну а зараз знову увага. Йоршка називає Гвіна батьком, Гвіндоліна старшим братом, а Гвіневер сестрою. Так-так, мій любий знаток, я в курсі, що Йоршка каже один в один слова Гвіндоліна, і що це може бути, а може і не бути, просто клятвою. Я тут розповідаю тобі про те, що закриває твої улюблені лорні дири. Єдине, що я можу тут додати, так це те, що богиня Матір все ще існує, судячи зі слів дівчинки-художниці, яка, як я можу припускати, точно не є донькою старого бога, але матір її та сама, що й дітей Гвіна. З чого я то взяв? Бо вона напівдракон. І ну come on, придивіться на її очі, на її колір шкіри. Я думаю, тут більше казати і не треба. Ну і поїхали про королівську сім'ю з третьої частини. Як я помітив, багато хто навіть не звернув ніякої уваги на слова короля Оцейроса. А саме, о дурні, ви нарешті це зрозуміли, любий Оцелот, силу драконячої дитини. Але це не так просто, ця дитина моє все. О, любий Оцелот, де ти? Куди ти пішов? Виходь, тут нічого страшного, адже ти, драконяча дитина, так народжений.
Що вже прямим текстом каже, що матір Оцелота ніхто інший, як напівдракон, а саме Гвіневер. Так, саме вона. І ось вам докази, як ви любите. Вона покинула свою батьківщину разом з багатьма богами, згодом стала дружиною та матір'ю і нібито народила благородних дітей. Вона була дружиною покойного короля Оцейроса і навіть порівнювалася з богинею родючості та благословення. Однак після народження молодшого сина Оцелота вона зникла. Власне, тут може заплутати фраза і навіть порівнювалася. Але, як ми вияснили, прості люди не знали, як виглядають боги, чи то королівська родина. Звідси випливає наступне. Якщо врахувати сімейку Гвіна з першої частини і придивитись до третьої, стає очевидно, що це його нащадки. І що саме Гвіневер і ніхто інша стала матер'ю для Лотріка і Лоріана, а також Оцейроса, який народився, судячи зі слів божевільного дракона, як би зараз не було, драконом. Але щось пішло не так, і дракончик вмер. Власне, щодо Лотріка і Лоріана, то пропоную подивитись на їхній розмір. Трохи вони якось більші за звичайних людей. Та хер там, <laughs> навіть не звичайних. Гель не такий здоровий, навіть Пентіфік Салліван ростом буде менший за Лоріана. Коротше, до чого це я? Лоріан успадкував свій зріст від Гвіневер. Ну а Лотрік, ну що сказати, малий народився інвалідом чи мутантом. Взагалі, аби не було прямо тупих демагогій в коментах, пропоную просто придивитись на руки, точніше на пальці принців. Якісь вони занадто довгі для велетнів, а ще й очі закриті, а ще і якесь пір'я по всій кімнаті лежить. І якщо цього тобі мало, то ось подивись, як виглядає трон Лотріка в храмі, як кам'яний трон, трон драконячої крові. І чому Лотрік є повелителем попелу, мені більш чим ясно. Пояснюю, аби продовжити драконячий рід. На відміну від інших повелителів, цей дружок точно знав, нащо йому продовжувати еру вогню. Але надивившись на те, що народжується від крові драконів, змішаною з душею, знайденою в першому полум'ї, братани вирішили забити болта на обов'язки і просто чекати кінця світу. І якщо це не так, то чекаю аргумент з пруфами, які докажуть зворотнє. Проте я вже знаю, що контраргументів адекватних не буде, бо іншої історії у гри немає. І якось за стільки років ще ніхто не допетрив до цього. Тому йдемо далі. Залишається в нас ще одна мутна фігура, про яку я особливо багато пояснювати не стану, так як мова зараз піде про Гертруду. Хто це і що це? По ідеї, це четверта дитина Оцейроса і Гвіневер, яка зрештою стала Розарією. Але тут я свічку не тримав, правди не знаю. Є клітка в архівах, і питання тут таке, а на який чорт тримати дитину в клітці?
Тому це скоріше вам привід пошукати відповіді, ніж пояснення від мене. В цілому, про королівську сім'ю і зв'язок між іграми я сказав все, що хотів. Далі будуть цікаві моменти і факти, про які мало хто знав, а про деякі взагалі ніхто і не здогадувався. Отже, в одному з діалогів Фрампт каже щось типу «Вони більше не потрібні, вони вже або виконали свої обов'язки, або просто стали марними». Це він каже про Ніто і відьму Ізаліту. І тут я, власне, тільки зараз викупив, до чого ця строка. Моя версія така. Ніто дізнався про те, з ким кохався Гвін, і вирішив втикати в своїй гробниці до кінця світу. Ну, може і не кінця. Але, як факт, він просто спить в своїй труні. З відьмою локалізатори і лорознавці впорались. Ну майже. Є деякі моменти, але вони зовсім не суттєві. Ну і щодо дійсно цікавих фактів. От як ви думаєте, обладунки Хавела в тупу вирізали зі скелі? Може, то якийсь булижник розрізали і броню вирізали? Як би не так. Як відомо, зброя у нього – це зуб дракона, кам'яний зуб. Так само і броня була такою рідкісною не тому, що з валуна важко вирізати обладунки. Ні, вони зроблені з древнього дракона. Буквально броня вирізана зі скелі, тобто нетлінного дракона. Ну і бонусом, Гвін запер Хавела у вежі заради його ж блага. Але чому? Якщо ще хтось не зрозумів, він запер його, бо Хавел вбивав драконів. Прям таки винищував. А ще він був досить близьким другом короля. Зараз може бути трошки важко, але Гвін запер Хавела, аби той не повбивав його дітей, якщо дізнається про їх походження. Ну, якось так. Картини Ван Орлондо. Зараз розкрию таємницю і розіб'ю всі шизотеорії. Дивіться. Перша – це архіви герцога, друга – Гвіневер, третя – Гвіндолін. Так, саме Гвіндоліна, не Нашандра. Хоча сама по собі це картина Нашандри, але увага! Фроми не люблять малювати нові арт-об'єкти. З цим наче впорались. Ну і дивіться, ось Гвіндолін, ось картина. Що, хочеш сказати, не схожі? Та сама поза, той самий колір вбрання і така сама зачіска. Та що я розпинаюсь, на сам подивись на Гвіндоліна без корони. Четверта картина – це Еліум Лойс, як і п'ята – Трон Залізного Короля. Але це не більше, ніж фансервіс для вас і подарунок для Юї Танімури. Ну і остання шоста картина – це Анор Лондо. Не хейт, не дранглік, а саме Анор Лондо. Ну а це, це просто статуя Гвіндоліна, бо певен хтось та й спитає, що це за статуя. До речі, ось ще один цікавий момент. На озері золи сидить кам'яніючий дракон. Шису, який вже збожеволів, про нього навіть і не знав. І це, мабуть, добре. А ми, як ГГ, зустрічаємо Гвіневер. Якщо ви не бачите тут зв'язку, то пропоную вам самим подумати, що об'єднує ці три фігури. Так про що виходить темні душі? Про життя і смерть? Так, частково. Про драконів? Однозначно так. Про діда збочинця, який любив трахатись з драконами? Оу є!
В цілому виходить так, що в Dark Souls є сюжет і лор, дійсно продуманий до дрібниць, та таких, що спробуй їх ще відшукати. Коротше, не здивуюся, якщо і війна з драконами була саме за того, аби богиня Матер залишилась саме з Гвіном. Ну, тут хз, може і є лор тих подій, але шукати його потрібно в ді ел сі. В кінці, що хочеться сказати, це все лише мої думки і спостереження. Так як Хідетака заховав такий пласт інфи за візуальною складовою дизайну, то може просто виявитися, що ніяких лорних дир не існує взагалі. Але я не стверджую, на відміну від того факту, що перша і третя частина присвячена здебільшого королівській родині і їхньому зв'язку з драконами. І саме тут я відповім на запитання, а якщо у Гвіна всі діти напівдракони, нащо він воював з кам'яними? Я не знаю, чуваки, так само, як і не знаю, як саме народжувались його діти, чи з яйця дракона, чи з яєць Гвіна, а може і так, і так. Подивимось, що скаже ді ел сі. Проте я точно знаю, що в кінці світ повертається до того стану, який був до того, як спалахнув перший вогонь. Варто сказати, що локалізація гри і дійсно крива. Це я поняв після того, як самостійно переклав дві гри. Що по часу в мене зайняло не багато не мало майже два місяці. І воно точно було того варто, скажу я вам. За українську локу я, звісно, респектую, ну, за наявність так точно, але за якість одразу жирний мінус. Віршів в діалогах і драконів не стало, це для мене перебор і привід, аби не грати. І так, я в курсі, що в нашій локалізації світ не безформний, а не сформований, як в англійській. Але навіть з англійської це можна було перекласти правильно. Але нащо лізти в ту японську версію і ті ієрогліфи перекладати? Все одно ж батя прийде і все поясне. Коротше, це відповідь всім, чому я не граю з українською локалізацією. Ну, а на цьому в мене все. Якщо було цікаво і ти дізнався про щось новеньке на фоні однакових відосів про безформний світ і віковічних драконів та дерев, то став свій королівський лайк. Підписуйся, якщо цього ще не зробив чомусь, пиши в коменти, що думаєш ти. А я дякую всім, хто додивився цей відос до кінця. Дякую спонсорам каналу. Чуваки, ви просто супер. Дякую за вашу підтримку. Ну і до скорої зустрічі.